У мене конфіскували Каділак. Вчорашній день я провів від ранку до вечора з поліцією. Мене зупинили через порушення, але діло зараз не про нього. Діло у проблемі з документами. Інформація в базі поліції та мої документи не співпадали. Ми з поліцейськими не могли дійти розуміння, що відбувається. Ми звіряли ВІН-коди на інформаційній табличці, у техпаспорті та на кузові авто. В результаті мене запідозрили у підробці документів або переобладнанні автомобіля. Тому на місце пригоди прибула слідчо-оперативна група. Мій Каділак провірили, відфоткали, і тут стало все зрозуміло. Це мій жорсткий затуп. У техпаспорті пише, що Каділак сірий, але я його перетягнув у плівку, а в сервісному центрі не вніс зміни у техпаспорт. Тому по базі машина одна, а по факту інша. Тому машину у мене тимчасово конфіскували. Зараз вона стоїть на штрафмайданчику та чекає огляду експерта, який має перевірити, чи все насправді так, як я говорю. Коротше, якби я не завтикав з документами, то було б все ок. Машину віддадуть, але я повинен в обов'язковому порядку привести всі документи до ладу. Тому скажу так вам, пацани, ставтеся до реєстраційних дій більш відповідально і не повторяйте моїх помилок. Краще півдня просидіти у сервісному центрі, ніж потім мати такі непорозуміння.